Привітики! Я до вас знову зі своїми роботами. І першу буде до та після, і причому після буде тільки фоточка. Я хотіла щось познімати, але, коротше, вона запізнилась трошки, спішила на транспорт, там, щоб додому добратися їй треба було. А, світло виключили. Ну, коротше, все так склалося, що я на цих руках нічого не зняла. <laughs> Так що до та після. Так, друга робота все чудово відносилась, ідеально, жодних відшарувань. Трошечки чогось в неї сильно затерся топ, але вона і минулого разу мені жалілася, що в неї чогось швидко затирається. Ну, я їй пояснювала, що це їй від життєдіяльності залежить. Е, ну, видно, щось вона, ну, вона домогосподарка, тому вона багато прибирає руками, там готує, то, можливо, це пов'язано з цим. А, ось. І захотіла вона ось такі ніжно-ніжно-рожеві, і робимо їх матові. Отакий в мене є топ з мілким-мілким таким шимером. І коли він полімеризується, коли стає матовий, його майже непомітно. Але їй сподобався цей ефект. Ми ще думали, я кажу, дивись, я якраз їй в цей момент показувала, який він не заполімеризований. Коли ще не матовий, теж гарний, там такий цей шимер виблискує. Але їй сподобався і матовий ефект, тому вона захотіла спробувати взагалі, як ходити з матовими, тому що мої матові ще не робили. Ось, то я її проінструктувала, що треба спиртовими розчинами протирати, якщо що, і ні в коєму разі не користуватись куркумою. До речі, я на цій клієнті перевірила, перевірила лайфхак, як ускоритись в роботі. Ми з нею до трьох годин робили ось такі, іноді ось такі от звичайні нігтики. А знаєте чому? Тому що ми постійно розмовляли. Постійно. Всі там три години, там, що вона в мене, допустимо, постійно. І причому ми дуже прям так обговорювали різні теми, так, ну, з таким зацікавленням. І сьогодні я вирішила не вступати в такі прям, як це, ну, в розмову таку, знаєте. І швиденько пилила, пилила, я їй тільки відповідала і навіть не піднімала погляд на неї, а постійно дивилась, намагалась дивитись на нігті. І я прискорилась на одну годину. Що ви <laughs> Трошечки ми, звісно, розмовляли, але не так сильно, як зазвичай. Так що лайфхак працює, дівчата. <clears throat> Так, ну тут замучені нігтики, нігтики до мене вернулися, не знаю, щось. Видно, за м'який гель був для неї.
І вони всі в неї вже повідшаровувались. Скільки тут? Чотири тижні у нас було, здається. Ні, чотири тижні і там і декілька днів, десь три дні. Ось тако. І вони в неї, звісно, вже всі квакали. Трошечки пошкодився ніготь знову. Ну, вони в неї скручуються, як бачите. І викришуються по бокам. Ну, коротше, такі непрості, непрості нігтики. Зараз я їх обезжирюю після манікюру вже антисептиком. Спочатку спонжиком добре протираю пластину, потім вже під кутикулою. Так, прийшла вона з ідеєю молочних, що ми виконали, і сердечок. Вона хотіла, знаєте, такі маленькі сердечки, ми її колись робили вже такі. А, значить, задумала вона вже приурочне до Дня закоханих. Скоро День закоханих, оказується. Ось, і ми вже робили приурочений манікюр, типу, це свято. Е, і, е, коротше, думали ми з нею, думали, я кажу, слухай, а потім вона, я думаю, ага, маленькі, окей. Ви знаєте, як я їх малюю, там, доцом, а потім цей. А потім вона така, а давай один, одне сердечко посередині. Я кажу, ну, слухай, мені так буде важче, тому що ідеально рівні такі е, сердечки, е, можливо, я не зможу намалювати, щоб вони всі однакової так форми були, там, так, це дуже складно, кажу, щоб прям було естетично. Кажу, давай, чи наклеїмо наклейки, чи наклеїмо наклейки, потім їх робимо, тому що вона саме червоні хотіла. Ну, я їй почала пропонувати м, варіанти. Чи кажу, давай зробимо стемпінг. У мене є червоний лак, два червоних лаки в мене є для стемпінгу. До речі, от це я роблю від Born Pretty лаком. Я вам говорю, із тих лаків, що я користувалася, користувалася я раз, два, три, чотири, ну, як мінімум чотирма фірмами. Ось цей лак бомба-ракета. У нас я брала два вида лака. Круз і ще один. І Born Pretty кращий із всіх. Ось, дійсно можу рекомендувати. Зараз вони в ціні виросли добряче, Born Pretty, але вони того коштують. Вони не засихають, вони прекрасно все, все відбивають. І я думаю, що я буду, якщо буду брати, от бачите, хотіла позбавлятись стемпінгу, але він не хоче, щоб я <laughs> позбавлялась, тому поки що буду його ще робити. Так, далі у нас дві роботи до після. Це дочка, далі буде мама. Тут у нас буде просто молочний, така сама довжина, квадратик, тільки вже без френча. Вона дуже полюбляє молочний, ми їй часто їх робимо. На дочці я іноді знімаю якісь процеси, але чогось не зняла нічого. Можливо, спішила. Зараз з цим світлом намагаєшся швидше, швидше. І, коротше, я забуваю знімати.
А на мамі я ніколи не знімаю, тому що вона взагалі постійно спішить, чим швидше, чим швидше. І, коротше, я взагалі намагаюся не відволікатись, я майже з нею не розмовляю. Я сижу і швидко-швидко працюю, щоб чим швидше її зробити. І вона теж захотіла просто нюдові, це новий колір від Silk Art Latte, і покрили топом з шимером. Тут у нас, як бачите, один загублений. Здається, тут більше трьох тижнів. Тому вона сказала, так, давай мене все-таки раз на три тижні записувати, тому що більше я носити не можу. Ну, вона руками багато працює, тому бувають такі інциденти, бувають відшарування, бувають поломки якісь, а буває таке, що все, все добре. Але робота дійсно фізично важка. Ось. Тому, ну, багато чого залежить в життєдіяльності людини. Зараз я протираю вже серветкою вологою після опилу і будемо робити френчик. Перед френчиком я нанесу матовий топ. А, чи я тут наносила навіть? Вона захотіла золотий френч. Ми вирішили малювати блискітками його. Тому, по-моєму, я навіть в цей раз зазвичай під френч наношу матовий, а в цей раз я, здається, навіть наносила, тому що, в принципі, блискітками мені нормально і так було. Е, значить, на серветочку я ще додатково антисептик пшикаю. Так, бачите, я не покривала матовим топом, але тут воно мені не заважало. Е, на антисептик я пшикаю, ой, на серветку антисептик пшикаю для рук і протираю з ним краще біля кутикули, пилючка вся витирається. Не знаю, як вона відносить цей френч, мені здається, що половина точно стреться. У нас сьогодні графік відключень і завтра взагалі шикарний. У нас по шість годин тільки є світло. Ой, це капець. Я навіть зняла цей прекрасний графік. У нас мало сьогодні ввечері бути, ем, коротше, мало бути до десятої світло, але потім вирішили, що нам одної годинки вистачить. І прекрасно. Слухайте, добре, що я замовила цей павербанк. Він реально спасає вже. Чекаю ще один. Тому що, ну, що ти за годину зарядиш? Та хоча б декілька апаратів заряджаєш.
Хоч щось. Ну, у нас, звісно, в місті є райончики, де зовсім не виключають світло, а от в нашому, я в такому районі, от мені дуже повезло, що у нас зараз просто, я взагалі в шоці, <laughs> чесно, не знаю, скільки це ще буде продовжуватись. Ну да, люблять вони наш район відключати. Добре, що у нас хоч є отоплення. Це вже плюс. В Києві там що робиться, я взагалі в шоці. З цим отопленням, зі всім. Це страшне. Ну, у нас вийшов ось такий гарненький френчик. Так, ну і остання робота. Це в мене дівчинка, ну, ходить по два місяці з нігтиками. Тут у нас десь, по-моєму, тижнів шість, якщо я не помиляюсь. Чи це вже майже два місяці. І, по-моєму, цей раз вона не так довго носила. Ну, коротше, як бачите, довжина тут не маленька. Це у нас а, дівчинка в школу ще ходить. Ми їй робили коротші нігті, але поступово-поступово вона вже випросила ось таку довжину. І ми її, коротше, ми змирились, що мама, що я. А, єдина проблема, що, да, щоб вона хоча б приходила вчасно на корекцію, але вона, на жаль, кожен раз переношує. А, були, звісно, хоча здавалось, що нігті тримаються добре, але, звісно, під матеріалом відшарування вже були. Але я її попередила, що якщо вона переламає, переламає багато нігтів, то я нарощувати її не буду. Зроблю короткі і все. Так, ну і захотіла вона ось таке подобіє френча. Це вона з одної сторони чорненьке і ще буде золота обводочка. Малюю гель-лаком в один шар і блискітки я буду наносити в два шари, щоб колір був більш інтенсивний. Вже списалася я сьогодні з заточкою. Завтра повезу троє ножничок на заточку. Треба буде їх одразу потім перевірити. Тому що минулого разу, коли я туди возила, в мене одні ножнички виявились тупі. Коротше, я їх привезла, одні чи двоє я взяла одразу в роботу, а одні чи двоє, от я точно не пам'ятаю, в мене лежали на всяк випадок.
Ну і потім в мене видно, що з якимись ножичками щось сталося, впали, чи що, я не пам'ятаю. І я взяла одні з цих, що я на заточку вже возила, і вони не різали. Так що я зрозуміла, але пред'явити я вже не могла нічого, тому що це вже час пройшов. Тому я зрозуміла, що потрібно перевіряти одразу. Завтра завезу. Це мені треба їхати майже через все місто, тому що у нас в районі я таких заточників саме по манікюрному інструменту не знайшла. Куплю ще фрез. Мені треба купити ще фрез, виходить. І зроблю більше комплектів, ніж у мене зараз є. Тому що з цим світлом я навіть не знаю, як жарити цей інструмент. Треба мені вночі будильник ставити, вставати і жарити його. Ой. До речі, згадала на рахунок фрез, я хочу замовити фрези фіолетові. Я бачила такі там так хвалять, слухайте, на тему, там така фіолетова фреза, в неї такі зубчики квадратні. Я такого плану фрези ще не пробувала. І от мені дуже цікаво, тому що ну прям дуже хвалять цю фрезу. А, і, напевно, треба замовити. Розкажу трошки про цей павербанк, що я показувала. Коротше, заряджається він десь, знаєте, за скільки? За три години, напевно, повністю. Ну, от максимум чотири. Я вже так прям не, не... Тому що його постійно використовую. А, зараз я його підключила, щоб був Wi-Fi до роутера. І от в якості от в такій він взагалі майже не сідає. А, там в мене чотири-п'ять годин. п'ять годин а, він впав заряд на п'ятнадцять відсотків. Коротше. І виходить, що ще, ще декілька навіть гаджетів можна зарядити від нього. Коли повна зарядка, ну, раза два-три можна телефон зарядити, ще й Wi-Fi підключити. Коротше, так що, ви знаєте, я дуже задоволена <laughs> покупкою. Поки що подивимося, скільки він пропрацює. Але на даний час я прям дуже задоволена. Він швидко заряджається, швидше, ніж ті павербанки, що в мене є старі. І швидко заряджає так само телефон. От, наприклад, я вчора заряджала, то він десь на п'ятдесят відсотків зарядив, ну, я точно не пам'ятаю, ну, за півгодини точно, мені здається, навіть може менше. Ну, коротше, набагато швидше, ніж мої старі павербанки. Коротше, останню от посилочку, яку я показувала в короткому відео, то я задоволена, задоволена повністю. А слідуща посилка, буду замовляти, напевно, матеріали. От фрези, напевно, замовлю. От знаєте, от алмазні фрези мені звідти не подобаються. А я пробувала, ну такі собі вони, звісно, А от для зняття можна брати там. То я замовлю ще собі для зняття фрез. І оці кішки, що я говорила в попередньому відео, замовлю. Там великі об'єми, хороші кішки. Шовкові я хочу декілька штук замовити. В принципі, моїм дівчатам сподобалась рожева шовкова кішечка. Вона вже кінчилась, тому можна брати. І я дуже хочу ще чорну кішку. Я от сьогодні бачила на нашої блогерки, вона манюнький тюбічок замовила пляшечку. Леся, привіт, якщо будете дивитись. А я хочу такого велику замовити. Я вже покриваю нігтики топом. Взяла в цей раз інший топ, щоб він не так потемнів, як минулого разу. Вона, до речі, теж дуже любить молочні. Дуже часто ми робимо їй молочні різні. І останнім часом вона полюбляє френч. <laughs> Постійно ми робимо якісь френчі. І любуємось результатом. Мені дуже подобається, як в цей раз у нас вийшла форма і цей дизайн. А ви пишіть, сподобалось вам чи ні, в коментарях. Все, до наступного відео. Па-па! Будьте в безпеці та теплі.